Привіт, я Роман Погайдак і ми сьогодні продовжуємо говорити про тренди в меблях для гаражу. Одним з яких є робочі столи з інтегрованими зарядками для різноманітного інструменту. Вони є зручним та практичним рішенням для гаражу, дозволяють заряджати електроінструмент та усілякі гаджети, такі як смартфони та планшети, акумулятори до домашнього ремонту і навіть підзаряджати акумулятор для авто, системи підвішування для інструментів та й не тільки його. Вони дозволяють зберігати інструменти на стінах гаражу і навіть під стелею, звільняючи місце на підлозі. В якого ж кольору повинні бути ті всі меблі? Тренд природних кольорів та текстур підходить до багатьох інтер'єрів, в тому числі і до гаражу. Лінії текстури та деревини може додати у ваш гараж природи та спокою. Як на мене, гараж повинен бути світлий та просторий, і тоді, паркуючи машину на ніч, ти на 100% бачитимеш межі стін та меблів, а отже ризик пошкоджити авто зменшується. Більше про меблі та дизайн у наступних випусках, тому підпишись, аби не пропустити.